Коментуємо ситуації на Херсонщині. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Юрію, як минула ніч і наскільки інтенсивні обстріли були?
Обстріли продовжились і вчора, і були обстріли вночі. Вони зафіксовані і в Херсонському районі, в Бериславському районі. По постраждалим станом на вечір, на жаль, вже мали двох людей, що загинули. Ще одна людина отримала поранення внаслідок атаки ворожого дрона.
Ви маєте на увазі цих двох людей, які загинули внаслідок атаки росіянами багатоповерхівки, чи це інші жертви?
Ні, це інше по атаки багатоповерхівки. Там дійсно, да, дві людини загинули, ще п'ять отримала поранення, ще п'ятеро постраждалих. Це внаслідок цієї варварської атаки кабом просто по місту Херсон.
А завершилися вже пошуково-рятувальні роботи?
Пошуково-рятувальні роботи закінчені, було знайдене тіло матері двох діточок, які постраждали. На жаль, вона загинула. Ми щиро співчуття всім, хто її знав, всім родичам. І це ще одна трагедія, ще один військовий злочин на рахунку росіян. Чудово вони значили, по яким цілям вони працюють, і уж чудово розуміли, що багатоповерхівка, ну 100% там, де є цивільне, да, не є військовою ціллю, не було там жодних військових об'єктів або розміщено якісь там центрів прийняття рішень чи щось ще. Тобто це був просто будинок, там, де ще жили люди.
А якій ситуації зараз цих двоє дітей, що з ними?
Станом на вчора вони були стабільно там середньої важкості, да, там близько до важкої, тому що там є поранення досить суттєве, але зараз лікарі працюють з тим, щоб рятувати їх життя і здоров'я в подальшому. У нас дуже досвідчені вже лікарі з нашої обласної дитячої лікарні, тому що, на жаль, зараз у них дуже багато практики. Насправді, ну, багато поранених діточок от за цей час після деокупації Херсону, тому що, ще раз кажу, ворог відпрацьовує по житловим кварталам, по житловій забудові, по будинкам, по гуманітарним центрам, лікарням. Тобто жодних червоних ліній на Херсонщині у російських військових немає. Вони просто застосовують терористичну тактику знищення інфраструктури, знищення цивільного населення.
Я хотів ще уточнити, пане Юрію, якщо у вас є така інформація, а окрім мами, яка, на жаль, загинула, у цих двох дітей є якісь близькі родичі, батько, дідусі, бабусі, щось про це відомо?
Зараз соціальні служби, звичайно, займаються цим питанням.
вивчають, да, це питання, знаходять родичів для того, щоб діти не залишились без опіки.
Угу. Чи було куди відселити людей з цього зруйнованого будинку?
В Херсоні створена Херсонською міською адміністрацією за допомогою Херсонської обласної адміністрації військових такі хаби для тимчасового проживання людей, які от постраждали, там, де люди можуть перебувати, оскільки це можливо, в комфортних умовах, поки не буде вирішено питання з подальшою тимчасовою їх евакуацією. Чому тимчасово? Тому що вони теж ці локації в Херсоні, і тому вони можуть вважатися тільки умовно безпечними, тому що все місто під ворожим вогнем.
Скажіть, будь ласка, пане Юрію, чи є якась інформація з тимчасово окупованої частини Херсонщини, що там зараз відбувається з людьми? Особливо в час, коли такі морози, а там регулярно звідти доходить повідомлення, що там з опаленням зовсім не все гаразд.
Дуже складна насправді гуманітарна ситуація. Якщо брати населені пункти, які 20-30 кілометрів від Дніпра по лівому берегу, то там вона фактично це є гуманітарна катастрофа, тому що немає опалення, немає електроенергії у великій кількості населених пунктів, і це вже більше 2 років така ситуація. А взагалі по всій тимчасово окупованій території це регулярне відключення електроенергії, аварійні насправді, які окупаційна адміністрація називає, що вони планові, але оці планові відключення, вони постійні насправді. Вони протягом 2 років постійно десятки населених пунктів не мають електроенергії. Не вистачає їм ресурсів, не вистачає працівників для того, щоб обслуговувати цю мережу, а скоріш за все, не вистачає ще й бажання насправді, тому що ця ситуація, вона вже стала нормою для них.
А люди звідти зараз виїжджають? Нема у вас такої інформації? Чи немає можливості виїхати просто?
Люди виїжджають. Насправді, звичайно, це зараз значно складніше, ніж до проведення так званого референдуму, коли через Василівку на Запоріжжя можна було їхати. Ну, наприклад, коли цей напівофіційний, да, коридор існував, то там 600, 700, 800 людей з Херсонщини кожну добу виїжджало. Звичайно, зараз значно це складніше і цифри зовсім інші, але люди продовжують виїжджати. Хтось виїжджає по великому колу, повертається в Україну, хтось залишається на території країн Євросоюзу або третіх країн, але оці процеси по виїзду, вони є.
Дякую дуже, пане Юрію, що знайшли можливість так рано до нас увімкнутися в ефір. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був на зв'язку.
Дякую.